Суть яка, для чого ми тут зібралися, це ми їдемо з меседжем з задачею, з місією зібрати гроші з європейців трошки, а не з українців. Важливо, щоб одолетила саме європейці. Ціль цього збору це розмінування України. Україна. Зараз найбільш замінована країна світі. Намагаємося привернути увагу до того, щоб європейці задонатили гроші чотири мільйони зараз а, гривень. Така наша ціль, і до кінця Європачення ми маємо це зробити. Ми маємо тут достойно виступити для того, щоб у нас було, скажімо, так, дві можливості на телеекрані нагадати про те, чим ми займаємось, в якій ситуації знаходиться Україна. У нас призвичайно припост. А тут емоція! Все супер, я цікавити супер'єзнович. Дякуємо.